Радісні вітання! Я Олександр, людина чудасія, вітаю всіх вас, моїх дорогих гостей енергопростору «Золота епоха». Ми розпочинаємо підготовку до проходження порталу 1212, 2112. Дорогі, милі і чудові. Я сьогодні проводжу активацію богині Хатхор, відомої на планеті як єгипетська богиня. Вона прийшла сьогодні до всіх нас, щоб провести вас через це чудове портальне сонцестояння. І проведе вона сьогодні до храму сонцестояння. Отож ми розпочинаємо активацію сонячних кодів з Хатхор. Розслабте своє тіло, щоб у цій прекрасній подорожі отримати золоті коди світла у храмі Сонця. Я запрошую вас розслабити все ваше тіло і налаштуватись на цю чудову подорож і сповна отримати золоті коди світла і активувати ще більше вашу сітку Христа як індивідуальну, так і колективну. Хі, шу, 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 я, я, я. Делая, делая, терея, терея, Арухананса, делая, Алош, сон, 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 Елош, сон, син, син, Алош, сон, син, син. He, shu, shu, rom, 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 delaya, teraya, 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 Arachorenza, Elosh, Sanameo, Elosh, Sanamaya, Elosh, Sonsi, He, shu, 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 Elaya, He, shu, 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 Delaya, Teraya, Teraya, Erachonansa, Delaya, Elosh, Selom Elaya, Elosh, Selom Selom, Elosh, Son Sin Sin, He Sho Su, Elaya, Elaya, Deraya, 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 Ekarafarenza Deraya, Elosh, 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 San Sin Ti, Elosh, Son Ti, Son Ti. Дорогі, ми наближаємось до порталу. Дозвольте яскравим золотим енергіям омити ваше тіло своїми неймовірними теплими променями любові і цієї активації. Потужно вдихніть в себе ці енергії, зробивши глибокий подих і видих. А я беру вас за руку і введу, направляючи вас до храму Сонця. Це добре, відоме місце багатьом вознесеним вчителям і місце, яке відоме також декому із вас, хто вже побував тут у минулих чи паралельних життях. Для вас це просто нагадування і пробудження того, що ви вже знаєте всередині себе.
En Sharach Sharach Emeya Isha Isha Eroya Isha Vasha Arusha Eloya Eloya Elamahia Aloe Hoya Ashkash Kash Ashash Ansharachinda Eloya Isha Isha Eloya Isha Vasha Eloya Eloya And Malachia Indra Eloya Ashken Shen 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 Ansharachdoya Isha Eloya Isha Basharoya Erona Eroya Malachia Doya Eloya Doya Ashkash Kash Ansharachdoya Isha Basharoya Isha Bashaboya Erona Bolaya Erona Eroya Malachia Lembarach Erom Barach Eroya Ashkash Doya Ashkash. І ось ми з вами підходимо до надзвичайного і красивого храму. І ви помічаєте присутність і форму кола, а також символ спіралі. Саме через ці символи ви отримаєте коди, необхідні для подальшої активації Христової сітки у вашому фізичному тілі.
Дозвольте зараз колам цієї енергії оточити вас як кільця світла і передавати їх неймовірні чудові коди у кожну клітинку, кожну частинку і кожний рівень вашого буття. І так і є. Індрашая, Юнджандрагдая, Індраграя, Індраграя, Індрагра, Я, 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 Інжендраграя, Інжаграя, Інду, Індраграя, Дуду, Індра, Гра, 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 Уа, У, Інжагра, Дра, Інжалумринда, Дара, Дара, Ін, Дара, Дара, Ін, Дара, Дара, Гра, Дара, Інжендара, Дара, Дара, Інжедара, Гра, Дара, Інгера, Жера, Гера, Дара, Індера, Гера, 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 Гера. І нехай ця мить, нехай цей стан займає у вас декілька хвилин.
І дозвольте своєму тілу розширюватись і звужуватись, розширюватись і звужуватись, розширтесь і залишайтесь таким розширеним, повільно переходячи у це нове енергетичне поле, новий храм Сонця, який людство отримало на самому початку створення. Дорогі, ми перебуваємо на Альфа і Омезі. Ми прибули до початку і кінця, об'єднуючи в одне ціле людський храм, яким він був, і людський храм, яким він має бути. Аш, Аш, Елоя, Там, Там, Аш, Елоя, Ембоя, Там, Там, Аш, Елоя, Тандара, Аш, Емроя, Тантере, Аш, Аш, Емроя, Тантере, Аш, Аш, Амроя, Тантараш, Амроя, Аш, Аш, Емроя, Тантере, Аш, Емроя, Тантере, Аш, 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 Амроя, Тантараш, Елоя, Там. Дорогі, ми з вами завершуємо цю активацію. Зупиніться на декілька секунд, щоб я провела вас назад через цей портал сонцестояння, щоб ви могли успішно повністю інтегрувати ці коди у своє фізичне тіло, щоб отримати повноту їх творення, як всередині вас, так і у ваше творення всередині них. Дихайте, будь ласка, глибоко і повільно, м'яко повертайтеся назад. Ушінтантарая, Експаноя, Акнохароя, Хантарія, Алоя, Хантарія, Алоя, Хантарія, Алоя, Андарія, Елошин, Син, Син, Алкероя, Акакеноя, Heroя, Хантарія, Ая, Алтарія, Елоя, Алтарія, Елоя, Елоя, Хушинтая, Акланоя, Екноя, Heroя, Хантарія, Хантарія, Елоя, Алдарія, Елоя, Ал Ушимцуха Ентара, Експаноя, Хайту, Акиноя, Heroя, Алая, Ханталая, Ая, Heroя, Altaria, Eloya, Altaria, Eloya.